Вітаю вас! На зв'язку компанія NATUIR. Уявіть, що кожен день, кожну годину по всьому світу, і в Австралії, і в Європі, і в Америці, продукти NATUIR приносять свою цінну та довгоочікувану користь людям. На сьогодні це відбувається завдяки нашим незамінним незалежним партнерам, які, незважаючи на своє географічне розташування, вік та освіту, об'єднуються заради важливої місії – турботи про здоров'я і добробут людей. Дійсно, NATUIR вважає, що немає нічого ціннішого, ніж гармонійно поєднувати всі аспекти життя – фізичний, духовний, інтелектуальний і соціальний. І це ми робимо за допомогою натуральних та інноваційних продуктів, а також надійного та перспективного маркетинг-плану. Давайте подивимося, що ж пропонує маркетинг-план і кому він буде цікавий. По-перше, тим, хто цінує економію, отримуючи привілейований обсяг знижок. По-друге, тим, хто любить подарунки, і не просто великі, а дуже великі подарунки. По-третє, тим, хто хоче отримувати додатковий заробіток, не змінюючи звичний стиль роботи. І нарешті, тим, чия мета – дохід без обмежень, подорожі по всьому світу та абсолютно новий надихаючий стиль життя. Якщо хоча б один з пунктів вас зацікавив, запрошую переглянути всі можливості та умови. Першим кроком на шляху до бажаного є реєстрація на сайті natuir.com, яка відкриє доступ до вашого особистого кабінету, де ви зможете отримувати всю необхідну інформацію. Наприклад, інформаційні маркетингові матеріали, реферальні посилання. Також тут ви зможете побачити детальну звітність по всій вашій діяльності, скільки ви купили продуктів, на які суми та багато іншого. Другий крок – це оформлення замовлення продукції, починаючи від 100 CV, що дасть вам можливість придбати продукцію зі знижкою 30% і накопичувати бали. Для наших улюблених клієнтів це можливість заощадити аж третину бюджету. CV – це внутрішня валюта NATUIR. CV кожного продукту ви можете побачити у особистому кабінеті. Для того, щоб отримувати подарунки за програмою лояльності та дохід від компанії, ми пропонуємо два варіанти старту. Перший – стати партнером NATUIR з замовленням від 100 CV, або стати бізнес-партнером з замовленням від 200 CV. Якщо ви обираєте стати партнером, перед вами відкриваються наступні можливості. Купувати продукцію зі знижкою 30%, отримувати подарунки, використовувати реферальну програму, запрошувати інших людей у бізнес, таким чином заробляючи не лише на різниці при продажу продукту, але й від замовлень партнерів своєї організації. Якщо ж ви обираєте стати бізнес-партнером компанії, то окрім озвучених можливостей партнера, вам відкриваються унікальні кар'єрні горизонти, додаткові привілеї та можливість отримувати необмежений дохід.
Отже, якщо просто знижок вам недостатньо, або, як кажуть, замало буде, ви в правильному місці, тому що компанія щедро нагороджує кожного постійного покупця. Здійснюючи щомісячне замовлення від 100 CV протягом 4 місяців, ми даруємо вам 6 преміальних продуктів на туру сумою в 186 євро. А для тих, хто любить дуже великі подарунки, для вас теж є пропозиція. Здійснюючи замовлення на 200 CV протягом 4 місяців, NATUIR дарує вам аж 12 легендарних продуктів на суму 372 євро. Завдяки такій розкішній пропозиції ви можете допомогти не тільки собі, але й усім своїм близьким. А ця пропозиція найчастіше оцінюється тими, хто знаходиться в допомагаючій професії – масажисти, нутриціологи, косметологи. Суперпак може стати вашим помічником, щоб запропонувати клієнту всебічну підтримку. Нутрицевтики NATUIR підсилять ефект зсередини після вашої процедури, оскільки чудово комбінуються і можуть стати супутніми продуктами до вашої послуги. При цьому пропозиція Суперпак супервигідна. Придбаючи продукти на 500 CV, компанія дарує вам у подарунок продукти на 100 CV, де 100 CV дорівнює 248 євро. У клієнтських цінах окупність Суперпак максимальна, а ваш чистий прибуток складе 620 євро. Наступна інформація буде цікава тим, хто планує заробляти серйозні гроші та будувати кар'єру. Напевно, ви звертали увагу, що існуючі компанії прямих продаж можна умовно розділити на два сектори. Перший, в яких мінімальне замовлення становить менше 100 доларів, що в результаті дає низькі доходи і багато роботи з великою кількістю людей. Другий – у компанії, де мінімальне замовлення становить понад 500 євро, що стає обмеженням, так як дозволити собі вкладати такі суми. Як правило, новачки цих компаній перегружені продуктом, який змушені продавати. NATUIR потурбувався про те, щоб партнерам було комфортно та прибутково стартувати, так як ми вибрали золоту середину, де 100 CV на сьогоднішній день дорівнює 175 євро, а 200 CV дорівнює 350 євро. З таким вхідним умовою ваша організація буде рости швидко, органічно, а дохід постійно збільшуватися. Відповідно, запрошуючи в свою команду людей, компанія винагороджує вашу працю і виплачує бонуси за замовлення запрошених вами партнерів. Перебуваючи в ранзі партнер, NATUIR заплатить на ваш рахунок 10% від CV замовлення запрошеного вами партнера, що в даному прикладі становить 10 євро, оскільки план компенсації розраховується в CV за формулою 1 до 1. А з другого по п'ятому рівні ви отримаєте 5% від CV наявних замовлень.
Якщо ж ви є бізнес-партнером, то від замовлення у 100 CV від залученого вами партнера на першому рівні ви отримуєте вдвічі більше 20%, що в даному випадку становить вже 20 євро. З другого по п'ятий рівень також 5% від наявних замовлень. Отже, чим більше партнерів у вашій команді дбають про власне здоров'я та здоров'я інших, тим вищі ваші доходи і доходи вашої команди. А для досягнення ваших амбіційних цілей NATUIR запрошує вас у великий бізнес. Саме для бізнес-партнерів у нас є унікальна можливість Росії в кар'єрі. На графіку ви можете бачити мінімальний щомісячний рівень доходу на кожному з етапів, до кожного з яких додаються розкішні подарунки, подорожі та привілеї. Золоте правило бізнесу прямих продаж «Навчився сам, навчи інших» повністю розкривається на першому етапі вашої кар'єри. Передача ваших знань стає фундаментом для побудови міцної продуктивної команди, в якій важливі кількість партнерів на першій лінії та її товарообіг. У цьому випадку ваш сумарний мінімальний заробіток становитиме від 250 євро на місяць і відкриється можливість брати участь в ізумрудних уікендах NATUIR. Другий крок вашої кар'єри, ранг «Діамант», починається з другого правила бізнесу прямих продажів «Повтори себе три рази», тобто дуплікуйте себе тричі. Чому це важливо? Все просто. На цьому етапі ваша команда активно зростає в глибину, тому ваша перша лінія, ваша опора, разом з якою ви працюєте в команді, виконуючи дві нові умови. Товарообіг другої лінії та сумарний товарообіг п'яти рівнів. При виконанні умов, які ви бачите зараз на екрані, ваш сумарний мінімальний заробіток у ранзі «Бриліант» буде починатися від 650 євро на місяць з привілейованою можливістю участі у подорожах преміального рівня. Починаючи з третього ступеня в кар'єрі «Діамант 1 карат», ви входите в особливий статус для компанії. Бачачи ваш потенціал, NATUIR заохочує вас часткою в 1% від товарообігу в CV всієї компанії, що в умовах сьогоднішнього ринку є просто безпрецедентним. Тут ваш мінімальний заробіток вже відштовхується від суми в 1200 євро, де кар'єрний бонус дорівнює 500. При досягненні бриліанта 2 карата до всіх раніше озвучених бонусів NATUIR виплачує вам 1% від товарообігу CV всієї вашої організації, яка не увійшла в перші 5 рівнів, тобто з шостої лінії і до нескінченної. Це заохочення називається Infinity Bonus. Таким чином, компанія висловлює вам свою вдячність за особистий вклад у розвиток всієї вашої команди. Думаю, ви розумієте, що дохід від Infinity бонуса може в кілька разів перевищувати ваш чек. Досягнувши статусу діамант 3 карат, ваш Infinity бонус збільшується до 2%, а в статусі діамант 4 карати до 3%. При цьому мінімальний щомісячний дохід починається від 5500 євро. Зростання вашої особистості розширює ваш вплив. Ви ростете, росте ваша команда, росте ваша кар'єра, зростають ваші доходи. Бриліант 5 каратів. Тут один тільки кар'єрний бонус вже становить 3500 євро. Мінімальний дохід починається від 7500 євро, а Infinity бонус зріс до 4%. Ваша робота повинна приносити гідний дохід. Вершиною каратної кар'єри є діамант 6 каратів. У цьому місці за сюжетом повинні заграти фанфари і полетіти блискучі конфетті, тому що частка товарообороту всієї компанії в Севі стає 2%, а Infinity бонус злітає до космічних меж 5%. Як ви думаєте, який у вас буде дохід, якщо у вашій команді буде пара трійка шестикаратників? Наскільки може змінитися ваш стиль життя? Поставте це відео на паузу, закрийте очі і уявіть. А тепер резюмуємо інформацію і виділимо найяскравіші переваги. Перше. План компенсації NATUIR неймовірно простий і щедрий. Друге. Придбаваючи якісні продукти, аналогів яким немає, наші улюблені клієнти отримують дуже велику знижку. Третє. Програма лояльності побудована таким чином, щоб кожен постійний покупець отримував багато подарунків як нашу подяку. Четверте. За особисту роботу компанія особливо заохочує і нагороджує партнера. П'яте. Для побудови бізнесу NATUIR розробила чітку систему розвитку команди, де кожен ваш крок, кожен новий рубіж кар'єри заохочується кількома видами бонусів. Шосте. Ми знаємо, що багато хто з вас дуже любить подорожі, які безсумнівно розширюють горизонти і додають особливий смак до життя. NATUIR регулярно організовує вікенди і подорожі по всьому світу преміального рівня, а також конференції, навчання, де завжди панує атмосфера професіоналізму, взаємопідтримки і радості. І сьоме. Маркетинговий план NATUIR прекрасний тим, що тут немає стелі. Тут ви можете отримувати стільки грошей, наскільки ви самі себе оцінюєте, а не стільки, скільки думає інша людина, яка наймає вас на роботу. Ми запрошуємо вас на NATUIR, щоб самим вирішувати, який рівень доходу ви будете персонально отримувати.
Ми запрошуємо вас на NATUIR, щоб об'єднатися заради важливої місії, турботи про своє здоров'я, благополуччя та активне довголіття багатьох-багатьох людей у всьому світі.